Всім привіт! Вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні покажу вам, так як я й казала, буду робити кожен місяць обзорчик своїх рослиночок. Зараз ми пробіжимось, так, знаєте, не помало, але й не швидко. Ну так, по мірі можливості, можна так сказати. Підписуйтесь, ставте пальчик вверх. А я вам почну, напевно. Зразу при вході зустрічає мене моя красунечка. Ну, не при вході, а тут є стелажі. Ну, можна сказати, не при вході, але ось зразу тут коврик стоїть. Морська свинка, але не звертайте уваги, її забрала. Стоїть моя сенсація. Ось такі чудесні листочки. Це вже молоді листочки. Ну, непримхлива рослинка взагалі. Головне її вчасно полити. Ну, наскільки мені відомо, наскільки я бачу по своїх спатіфілумах, вони водохльопи ще ті, але, ну, красота, ну що говорити. Маю мрію, що на другий рік, дивіться, оприскую я її. Маю мрію, що на другий рік я собі куплю кого? Пікассо. Він у нас також дорогий сорт, але я його хочу. Так, там у мене філодендрони. Боже, як ти звати тебе? Кардоліна, вроді би. Також спатіфілум. Цикас. Спатіфілум доміно, якщо я не помиляюсь. Там ось цей спатіфілум, він звичайний. Тут у нас спатіфілум доміно. До речі, під світлом він росте чудово. Якщо йому мало світла, в нього листочки починають, ну, некрасиві. Знаєте, такі не очень. Бачите, ось цей лист вийшов від листочка, від світла. Ось такий красивий листочок. Так, там далі моя <clears throat> гордість, як я кажу, калатея зебріна. Усі мають з нею проблему в плані того, знизу немає листочків. Ні, у мене є все. Оприскую, сушить деколи. Ну, це можливість калатеї, це нічого ви зробити з цим не зможете. Так, тут наступна калатеєчка моя Хелен Кеннеді.
Ось такі. Ну, обзорчик по калатейчиках є. Так, ось так. Це те, що на землі. Спускаємося до верху. Так, тут у мене бегонія. Тут у мене фітонії. Я ще фітонії не пересаджувала. Там у мене тетрастигма. Тут у мене деякі хризантеми, по-моєму, дві. І я посадила коліус, що стоїть від зими. Не знаю, виживе, не виживе. Покамість добре себе почуває. Тут мої традисканції. Традисканції показувати вам не буду, ось, тому що не бачу смислу. Традисканція, традисканція, сама неприхотлива рослинка. Тут у мене бегонії. Я бегонії свої переставила зі світла. Зі світла я їх переставила. Красотка. На таке місце. Тобто не менше освітлення. Але, не знаю, певно, я їх буду переставляти, тому що від світла залежить практично уся їхня ажурність листя. Так. Переходимо на наступний стелаж. Нижній стелаж я вам не показую, тому що там кислички сплять. Нема на що дивитися, практично. Сплячі кислички, мене це не прикалує. Так, тут у мене ліс сингоніумів, філодендрони там в кутику є. Не знаю, долізу, я вам просто так покажу. Я знімлю якийсь обзор, зроблю по філодендронах. Коротше, по ароїдних я вам знімлю. Ось такі мої красавчики. Ростемо з філодендрон міканс. Саме неприхотливий сорт, дифенбахія, епіпремніум, ну, в общем, все. Спускаємось нижче, тут також. <coughs> Захрипла дівчат трішки. То там. Не пам'ятаю, як вони. Бугенвілії, вон там бачу їх. Стапелія, пеперомії, хідера. Сама найлюбиміша моя пеперомія — це ось ця красунька. Шикарна. І ще люблю ось цю. Бачите, така варігатна. Назви також знаю, просто треба зробити відео і все. Мене колить цикас. Думаю, що це мене колить. Так. Пух. Ірезіне, Рео.
Альтернатера десь там. Так, там що в нас далі йде? Кросандра, красоточка. І в попередньому відео показувала вам. Ось це відео я вже її пересадила. Хоєчки. Хоєчки тепер, що я недавно їх замовляла. Хоєчки. Так, спускаємось на нижче. Ну, а це моя, як сказати, хочу забрати лист. Це у мене тут калатейки. Переставила я, дівчата, калатеї на світло. Хочу я попробувати. В групі начиталася, що від світла вони так гарно ростуть. Ну, побачимо. Чесно кажучи, сумніваюсь, тому що в мене вже калатея Christmas лист свій сушує. Піктурата опустилася повністю вже все. Чесно скажу, сумніваюся, і то жорстко сумніваюся. Я, напевно, їх буду забирати звідси. Ну, але нічого, поставила. Цвітуть мої пуансетії. Попробую вам показати. Це у нас така типа жовта, зелена, салатова, навіть я б так сказала. Жовта салатова. Там у кутику. Можете бачити, ось там червона, розова і така плямиста. Дівчата азалії. Кому казала, що у мене <clears throat> набирають цвіт азалії. Опс, хочу зняти. Ось мої азалії красоточки вже в повному розпуску. В повному розпуску. Ну як у повному набирають, але ось красотки. В шикарних, шикарних бутончиках. Просто шикарні, просто сидіти і налюбуватися. Знаєте, ще що хочу? Дуже мрію про камелію. Казали, що вона примхлива туди. Ну і я не з простеньких, в мене нема, як сказати, я теж можу. Ну як можу? Хочу попробувати, дуже хочу попробувати. Ну і не здамся я з нею, якщо б вона мені щось там того, не здамся я з нею. Теж хочу добитися її. Ну, та як камелія в нас це є королева квітів. Ось мої красотулечки, ще вам покажу. Це саме найтакий, знаєте, <laughs> поличка така сама найяскравіша через цей цвіт. Так, спускаємося, напевно, знову нижче.
Там, ой, як туди добратися? Так, там я пересаджувала граптопеталум. Ось цей. Де ти є? Ось цей. Там хоєчки, пеперомі, деякі сингоніуми. Ой, там жахливо долізти там взагалі. Добре. Філодендрон. Відкрив у мене листя. Також він у мене сидить на землі, бо ось листочок новий відкрив. Не маю місця. <coughs> Добре. На нижній поличці у мене цикламени. Не буду на них зупинятись, тому що ми вже в цикламенчиках були. Я вам порозказувала, показувала їх. На цикламенах зупинятися неохота. Тут знову марантові, я ж кажу, я чуть-чуть переставила. Ну, але сказати, ну, мені не подобається. Просто не подобається. Під лампами вони сушаться. Або знаєте, що треба? Вище лампу давати. Або їх звідси забирати. Так, скажу, як є. Ну, це скоріше все, що я буду забирати. Так, тут у мене... Фу, хто? Пеларгонії з зимовки відходять. У мене чоловік їх запхав, був на самий верх, вони облетіли повністю всі. Тепер відходимо. Камнеломка. Камнеломку треба звідси переставити, тому що камнеломці потрібно менш яскравого світла, вона буде красивіша. І хто там ще? Есхінантус. Есхінантус Моналіза, по-моєму. Так, піднімаємося знову. Тут у нас сингоніум, конфеті молочний триколор. Не пам'ятаю. Це жах. Аглаонеми. Там в джунглях добратися. Там філодендрони, сингоніуми, епіпремніуми. Я вам так покажу. Опсаса. Чого падаєш? Так. Є в мене ще тут у нас, я казала, як він?
Синоденіум гранта. 4 вида. Старіє лист аглаонеми, нічого страшного, це <clears throat> явний їхній процес. <clears throat> Тут у мене ще є один стелаж, який я не забрала фіалочок. Дивіться, я вам покажу те, що зараз пробує цвісти. Це одна красотулечка, там стільки бутончиків. Там друга. Кімната з фіалочками у мене зовсім інакша. Зовсім інше стоїть. У мене просто тут стоять мої фіалочки ті, що в мене там... Коротше, в мене стелаж оцей стоїть в самому куті. Зараз я вам покажу. Я не можу його звідси саме забрати. Треба всю конструкцію, коротше, далі розкидувати. Я не маю часу, щоб їх звідси забрати. А стелаж треба туди. Ось така красотка. Це вони в мене там стоять на фітільному поливі. Ось так, покажу вам, де той стелаж стоїть. Ось, бачите, він йде в самому куті. Тобто той стелаж його перегороджає і тут його притискає. Його, щоб витягнути, мені треба все повід'єднувати, світла, все-все-все-все повністю. Забирати ті всі, і тоді я зможу його забрати. Коротше, хай стоїть. Я так зрозуміла, що я, напевно, докуплю собі стелаж і на тому кінець і не буду той рухати, звідси заберу, і стелаж буде вільний. Тут у нас <coughs> кактусята, сукуленти, ростемо з листочків, що я замовляла. Дивіться, яка красива. Бачите? Шикарно. Сукуленти чудесно приймаються, дивіться, з листочків. Саджу я їх сугубо в пісок. Покажу вам їх трішки. Сукуленти непримхливі. Зимою часто їх не поливаю. Та практично взагалі ще поки тепер не поливала. Спускаємося нижче. Тут також у мене сукулентики, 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 сукулентики. Так, тут у мене пеперомія. Така красотка. Тут така, типу, срібна якась, знаєте.
А тут зелена. Тут віддали мені ванду, нарощую корінчики. Так, там у мене <clears throat> філодендрон. Звичайна сансев'єрія, філодендрон, філодендрон. Ксанаду, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Ось цей зараз глянемо. Атом. Помиляюсь. Ось цей філодендрон Атом, а ось цей Елеганс. Ну, та я думаю, хто сильний в філодендронах, він знає. Тут у мене алоказія, алоказія, алоказія мінна. Так, я навіть не знаю, показувати вам папоротники чи не показувати, тому що там нема що дивитися зараз на них. Ось дивіться. Покажу вам один папоротник. Пообстригали мені повністю, бачите? Ось де. Мої дівчата поробили їм стрижки. Тому навіть їх показувати не буду, не хочу я себе розстроювати і вас розстроювати. Вам цього не потрібно і мені також. Так, тут у мене ванди, переходимо ми вандочки. Так, переходимо далі. Це вже саме перший стелажик. Бачите, з тих стелажів, що я вам казала, що в мене стоїть LED-підсвітка. Типа лента. Тут у мене тут є глоксинії. Повитягувалися, хоча світла їм досить. Ну, але на сплячку я їх ставити точно не буду. Так, там у мене шлюмбергери. І пару штук епістій. Хотіла тепер знову собі замовити епістій, але вже не відправляють. Так, тут у мене що? Фу-фу-фу. Ну, а тут у мене все в різнобой. Коліуси, бугенвілії. Ну, коротше, знаєте, таке. Ой, ну, переміжку. Не буду витягувати, не буду зупинятись, тому що там все в переміжку. Спускаємося на саму першу полку. Тут у мене що? Боженько мій милий. Ще, знаєте, дали би пам'ять, коли знімаєш іменно. Так, там у мене є пілея пеперомія видна, по-моєму. Ось ця. Як вон? Бугенвілія. Традисканція, господи. Так, там хоєчки. Вкорінюються хоєчки, гінурка.
Як він? Спатіфілум Сілвер Купідогі, Поестес, ті хоєчки, хоєчки, плектрантус. До речі, плектрантус, що хочу вам сказати, він, бачите, з якою? З біленьким. Але під моїми лампами, там дуже близько, він ще получає розовий окрас. Ось так. Оце красивезне рео. Хочу вийняти вам і показати. Ось дивіться, яке красиве рео. Люблю це рео. Не лапайся я за нього. Дуже люблю це рео. Називається Рео Вітата. Ось так. Так. Ну, і з такого, напевно, вже все. Будемо завершувати, тому що часу вже трошки набігло. Я вам показала свою кімнату, одну своїх рослиночок, без фіалочок, без орхідей. Орхідеї в бутонах. Такі класні бутони. Ну, не бутони, а ще стрілки, але вже деякі є, що розкрились. Я не хочу 5-6 штук знімати, ну, не знаю, не люблю я це. Хай вони мені розцвітуть повністю, я вам знімлю, дівчат, я вам кажу, що я знімлю. Ось така в мене картиночка. А зараз на цьому я з вами буду прощатися. Не покупайте нічого зараз, тому що холодно. Просто-напросто побережіть себе і свої кошти. Рослинка в дорозі не замерзла, не підмерзла. Ну, я думаю, вам це відомо. На цій чудовій ноті я з вами прощаюсь. Всім до нових зустрічей, всім па-па!